У Мукачеві створюють мурал з картини видатного художника та скульптора Івана Бровді. Працює над створенням муралу знаний митець Йонаш Тиберій. На стінописі висотою 15 метрів художник наносить фарби.
В першу чергу хочу подякувати за те, що такого великого митця, як Іван Васильович Бровді, це його лічно, його авторська робота. Я попросив дозвіл на це, і щоб копію зробити роботу Івана Васильовича Бровді. Це для мене велика честь.
Картина, з якої створюється мурал, називається «Золотий дощ». Про неї нам розповіла донька Івана Бровді.
Чому я її захотіла? Вона символізує для мене особисто його уход. Уход із життя, уход із мистецтва, з Мукачева. І я показую йому цю роботу Тиберію, кажу, вона, по-перше, написана у декоративній техніці, її дуже легко переносити. І Тиберію теж це сподобалось. Він пішов, каже, я буду робити ескізи.
Мурал знаходиться на вулиці Успенська, на стіні будівлі, яку вже прикрашає скульптурна композиція з 5 барельєфів, створена Іваном Бровді у 1986 році. Роботи над стінописом тривають уже кілька тижнів, допомагають створювати розпис учні школи «Ром-арт».
Ми в першу чергу працювали над ескізом, над рисунком, композицію зробили, потім тепер наносимо кольора. Як бачите, надіємося, що до кінця місяця завершимо. Сам композиція декоративна і вирішена декоративна і цікава, бо сам лічно Іван Васильович Бровді себе написав, і як іде з своїми хвостами гуляти з собачкою. Я стараюся робити точну копію, щоб похожий був на оригінал.
Йонаш Тиберій має неабиякий досвід роботи в цьому жанрі. Художник хоче створити декілька муралів і прикрасити місто своїми роботами.
Ну, це для мене була мрія, що створити такі величезні роботи, мурали. Ну, надіємося, що це не останній, не другий і не третій, буде декілька муралів в Мукачеві.
Мурал стане пам'яткою про видатного художника Івана Бровді, нагадуватиме нам про те, що в Мукачеві жив і творив великий скульптор. Кароліна каже, батько був би щасливий, що йому присвятили таку роботу.
Любив він, коли його хвалили, коли не... Ну, він щасливий. Він там щасливий, я знаю, я впевнена.
Йонаш Тиберій вірить, що мурал буде візитівкою нашого міста і радуватиме мешканців та його гостей.